Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Прилуцькі щедрувальники вже в дії. Серед них баяніст Анатолій, коза та скринька для збору коштів на Збройні сили України.
Ми теж збираємо кошти на Збройні Сили України, тому ми вирішили щедрувати у цьому році. Трошки змінили слова, щедрівки залишилися, тому що це наша генетична пам'ять, це наш оберіг. От, але я вважаю, що от саме в даний час треба велику увагу звертати на збереження традицій, на наші звичаї і обряди. Це питання зараз стоїть надзвичайно гостро. Треба показувати, що ми є українці, що ми така нація є, горда, сильна, незламна. І це несемо людям. Бажаємо всім миру, перемоги.
Дівчата із фольклорного гурту «Горлиця» тримають у пам'яті з півтора десятка обрядових віншувань, в яких величають господаря і членів його родини, бажають багатого врожаю та добробуту.
Щедрівки, вони взагалі пішли ще до християнських часів. Щедрий називалися щедрівками, от сама назва, тому що від самої страви куті, тому що, наприклад, на колядки це була пісна, пісні страви і була е, кутя, як називається, пісна. А от на щедрий вечір були, були вже накривалися столи, і це після довготривалого посту, так і називалося щедрий вечір.
Унікальними і особливо цінними є ті автентичні обрядові пісні, зібрані у старожилів у найвіддаленіших куточках Прилуччини.
Старовинні щедрівки, так як і весь фольклор, записую уже двадцять п'ять років. Їздимо по Прилуцькому району, знаходимо людей, які знають старовинні звичаї і обряди. І взагалі дуже цікаво і дуже такий, знаєте, трепетно, що на Прилуччині збереглися щедрівки.
Багато прадавніх щедрівок мають приблизно один мотив, ділиться пані Вікторія.
Го-го-го коза, го-го сірая, го-го білая, ой, розходися, розвеселися по всьому двору, по веселому. Де коза ходить, там жито родить, де не буває, там вилягає, де коза туп-туп, там жита сім куп.
Лишенько коза упала й копита задрала, і зовсім не дише, і хвостиком не колише. Мабуть, помре коза, ой, Боже, якщо не дасте козі пирога на рога, або кусок сала, щоб скоріше встала. Ходили від хати до хати щедрувальники, віншували і бажали здоров'я, благополуччя і достатку господині, господарю, всій їхній родині.
Е, Щоб все плодилося, все водилося на достаток, на добробут. Е, Воно, знаєте, от знало, мало якусь таку магічну силу. Е, Це як був як оберіг для всіх українців.
Пані Наталя народилася у співочій родині. Її мама вже пішла з життя, але щедрівки у записі таки лишилися. Родина завжди вмикає їх на свята і ностальгує під неймовірний спів.
Ми співали завжди. Мама в мене співала. Вона нікуди не ходила, але співати співала із, із молодості. І вона дуже гарно співала. От. І ми з нею завжди, вона перша, я другим, і завжди співали красі, красиві пісні, ну, і такі тоді були.
До речі, ось одна з таких обрядових пісень.
Василева мати пішла щедрувати, та й нащедрувала, в кінці столу стала, чесний хрест держала, золоту кадильницю.
Щойно зійде перша зірка, як щедрувальники понесуть свої унікальні пісні до прилуцьких осель, аби традиції поширювалися і примножувались.
Настане час, повернуться герої, поїдуть танки, стихне гуркіт зброї, міста розквітнуть, оживуть руїни і стане мирним небо України.